Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зробив нову заяву також про мирний процес щодо закінчення війни в Україні. Його коментарі прозвучали під час інтерв'ю журналістам на борту літака після саміту G20 у Південній Африці. Отже, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що стале рішення щодо України можливе у разі наявності позитивного порядку денного та основи, яка задовольнить усі сторони. Далі цитата. Угода буде можливою, якщо план Сполучених Штатів задовольнить законні очікування сторін і їхні потреби в безпеці, не створюючи нової нестабільності. Ми вважаємо, що компроміс можливий за наявності узгоджених питань і позитивного порядку денного для початку переговорів. Якщо буде створено основу, яка задовольнить усіх, відкриється шлях до сталого рішення. Початок переговорів щодо пропозицій, які відкриють шлях до справедливого і тривалого миру, позитивно вплине на процес. Як і раніше, коли Туреччина відіграла важливу роль у Стамбулі, сьогодні ми готові зберігати ту саму конструктивну позицію, сказав турецький лідер журналістам, коли повертався із ПАР. Я ж нагадаю, що президент Туреччини, він підтвердив незмінну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Він зазначив про те, що вони підтримують нашу державу. Він зазначив, що Крим – це Україна, як і всі інші окуповані території. Про це Ердоган сказав під час спільного брифінгу із президентом Зеленським 19 листопада, коли вони зустрічалися.
Ми ще раз підтвердили нашу відданість територіальній цілісності, суверенітету та незалежності нашого стратегічного партнера України. У цьому контексті хочу також підкреслити, що наша підтримка кримських татар, які становлять винятковий історичний і культурний міст між Україною та Туреччиною, триватиме.
Реджеп Ердоган відстоює позицію щодо відновлення переговорів у Стамбулі між Україною та Росією. І от бачите, це він також сьогодні підтвердив і знову повторив терористу Путіну. Говорить, що ми можемо знову відновити цей майданчик, надати свій майданчик в Стамбулі, щоб продовжилися переговори між Україною та РФ. На його думку, ці переговори мають бути прагматичними і орієнтованими на результат.
Президент Туреччини нагадав, що в травні в Стамбулі вперше за 3 роки були взагалі відновлені переговори між Україною та Росією. І, як відзначив Ердоган, цього року під час трьох раундів переговорів в Стамбулі вдалося досягти певного прогресу, зокрема у гуманітарних питаннях. І от бачите, він вкотре повторює про те, що Туреччина готова і надалі відігравати роль посередника і допомагати у завершенні російської війни проти України.
Також очікуємо від усіх наших партнерів у регіоні, які прагнуть припинення кровопролиття, конструктивної підтримки стамбульського процесу переговорів.
Bölgede akan kanın durmasını arzu eden tüm ortaklarımızdan da İstanbul sürecine yönelik yapıcı yaklaşım sergilemelerini bekliyoruz.
Ну і окремо Ердоган заявив, що Анкара готова долучитися до відновлення України після завершення війни. Він також наголосив про те, що Росія продовжує обстрілювати енергетичну інфраструктуру нашої держави. Зазначив, що це варто припинити. Ну але ж хто б завжди говорив Путіну про те, що це варто припинити, Путін ніколи нікого не слухає. Але от бачите, Ердоган все ж таки знову висловився і показав, що він хоче долучитися до цих переговорів і відігравати також важливу роль у закінченні російсько-української війни. І знову пропонує стамбульський варіант. Хоча я нагадаю, що взагалі перші переговори ще у 22-му році вони справді також відбувалися в Стамбулі, і тоді Росія причепилася до нібито там свого мирного плану, де вони вимагали так само виведення українських військ із наших територій, скорочення чисельності збройних сил там чи до 50 тисяч, чи до 80. Зараз нібито ці вже пункти зовсім інші. Ну, але я впевнена, що українська делегація попрацює дуже чудово, що взагалі про скорочення чисельності збройних сил України і про виведення військ мови йти не буде.